Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Як і обіцяла, хочу вам показати, що тут такого цікавого в мами є на стелажі. Ось така орхідея Banana Chocolate розкрила свої квіточки, в неї три квітоноса, ось перший квітоносик, в неї тут другий квітоносик, ось квіточки. Дуже така вона гарна. Тут зараз такий фокус чудовий. Маленька квіточка, не ароматна, не, але дуже-дуже-дуже гарна. І ось тут у нас третій квітоносик, ось так він. Так, у нас тут так, все потихеньку зростає. Ось цю орхідею я вам хотіла показати. Тут у нас вийшов один квітонос все-таки. І тут щось таке невідоме, чи дітка, чи квітонос завмерло. Оце зростати, воно було і більше, воно було і перше. Невідомо, що тут і як буде. Ну нічого, почекаємо. Я не знаю, що це за сорт орхідеї. Це такий для нас сюрприз. Ще в мене тут реанімашка підліток купувала я. Ось, потихеньку нарощую кореневу масу, листочки нарощую. Це він вже третій його на листочок, як я його купила. На, десь в серпні я його купила. Наприкінці. Ні, у вересні, у вересні. Це вже була осінь. Вже от має бутони у нас. Ось так виглядає. Чудово. Це єдиний підліток, який буде квітнути <laughs> тут на стелажу. Так, тут одна сплошна реанімація у нас іде. Ну, до речі, ось тут в таких горщиках Ліодорко і Мустерія, ось так гарно вони розвиваються. Мені подобається. Сьогодні поливала фітоспоріном і на стелажі у мами орхідеї. Я думаю, це дуже буде гарно для них, такий комплекс для підтримки здоров'я. Ще хочу протравити таких у нас хижаків на орхідеях, тому що дивлюся, вимушена була сьогодні квітонос відрізати у цієї орхідеї, хтось його погриз. Мені це не подобається. І ще так дивлюся, у нас тут були як клещ на шийці цієї орхідеї, тут вже старі лісти вона скинула. Мені це не подобається. Я періодично обробляю орхідеї ось таким засобом, і він працював. Щось в нас, можливо, прилізло, полізло, треба щось таким більш суттєвим. У мене є суттєві засоби. Я сьогодні тільки просто полила орхідеї, треба, щоб вони просохли, я буду їх оприскувати, розведу і потім покажу, чим в наступних відео. Так, у нас тут бургунді на бутонах, можливо, вона нарешті таки заквітне, я дуже сподіваюся на це. Вічний підліток. Пані Оксана з каналу Орхідеї та інша краса показувала свого такого Голден Леопардіка.
Оце в мене ця орхідея постійний підліток. Зараз він в мене знаходиться в дев'ятому горщику, ну подивіться. Ця рослина взагалі вже доросла. Я її купувала такою великою дорослою рослиною. Вона все скидала то коріння, то листочки. І от до чого ми дожилися, що ми в дев'ятому горщику живемо і будемо квітнути на цілих на два бутона. Не знаю, як вона буде в мене далі, але я чула, що вона не дуже гарної має якості здоров'я. Якось цей гібрид не дуже гарний. Тут у мене на реанімації є орхідеї. Те, що орхідеї купувала по сто гривень, дві реанімашки, вже вони стали, у мене їх було п'ять, дві із них стали вже пнями, і ці пні вже пішли в смітник, нічого там не буде. Вони були і більш слабкіші, в них були такі чорні шиї, як виявилося вже потім. І три було орхідеї більш такі здоровіші. Ось така у нас орхідея. Я вчора їх пересадила, тому що у них були всі коріння на горі. Я вирішила їх пересадити, просто якби з їх додаванням кори пересипала. Ось я полила, зараз тільки-тільки полила орхідеї, хай вони гарно поп'ють. Тут гарний і турго у листочків, я закріпила ще на тримач, щоб орхідейка була більш устойчива. Дуже гарно підсипала під гору субстрат. Це працює. Я дивлюся, чим вище у нас іде кора, тим краще від шиї наростають нові коріння. Оце працює сто відсотків в моєму випадку. Постійно досипаю, кому треба кору, і дійсно я бачу результати. Ось зараз в мене ще така орхідея тут замачується, треба мені зливати. Ось тут бачите, скільки коріння. Зараз я буду зливати оцю водичку. Це в мене орхідея Рон. Ось так я тут її поставлю, щоб не забути злити, тому що я тут зараз швиденько відео зніму і бігу працювати додому далі, бо в мене ще багато купа роботи вдома з роботи. Ось так виглядає. Зараз воду зілью. Водичка вже напиталася. Так, що у нас тут далі? Ну, тут у нас далі діточка зростає орхідеї Сеншон. Ну, даний шоколад. Просто супер, мені так подобається. Це раз квітуча. І вже я вам показувала орхідейку Форест. Чудова, гарна мультифлорка, біла з червоною губою такою крапчастою. Дуже гарно вона виглядає. Третя орхідея, яку я купила з оцінкою по сто гривень. Ось так вона виглядає. Тут в неї все чудово, теж таку закриту систему її посадила. У них у всіх е, були корінчики на горі. Ось так тут в мене орхідейки зростають, виростають. Оця орхідея Б'юмон в мене зараз на реанімації, там нема майже коріння. Ну, на жаль, вона, я так думаю, піде теж в архарай, тому що Б'юмонт вони майже не підлягають реанімації, вони завжди чомусь йдуть в архарай. Так, і ще вам хочу показати, що тут хтось тут кусає. Я обробляю орхідеї, обробляю, хтось їх кусає і кусає і кусає.
Треба чимось таким більш суттєвим. Я вже казала, що купувала, в мене є в порошку, треба розвести засіб. Я не пам'ятаю, як називається. Буду робити через декілька днів обробку по листу всіх орхідей і покажу. Ну, тут в мене видно. Ось такі в мене новини. Швиденько хотіла вам показати, засняти. Потихеньку розвиваємося, зростаємо. Це в мене залишився один пень. Ще й на нього є надія, він такий моцний. Я його залишила, всі остальні пні я повикидувала, тому що повисихало коріння, повисихала оця основа пня. Немає сенсу взагалі це тримати. Тут орхідеям нема місця розположитися своєю листовою масою і квітоносами, а я ще буду якісь пні якби зберігати. Не потрібно воно мені. Так, тут у нас нижня поличка, середня поличка ось так виглядає. Отак от чудово виглядає. Прям так подивилася, трошки, знаєте, зняла стрес, тому що кінець навчального року, дуже багато роботи. І сама подивилася, і вам покажу. Ось тут таку красу. До речі, щодо підсипання ґрунту. Отут сьогодні підсипала ґрунт орхідейці. Це в мене Joy Fairy Tale на реанімації. Там наче два коріння, вона нових ростить. Я повище підсипала субстрат, щоб ці коріння заходили в субстрат. І тут в мене невідома мікс азіатів. Теж підсипала я вище сюди субстрат. Зняла тут листочок, бо повністю сухий, жовтий, і отак підсипала. Я думаю, що тоді реанімація буде краще. Так, ну все. На цьому буду вже закінчувати своє відео. Всім бажаю гарного, вдалого дня, без тривог, без турбот, щоб все у вас було чудово. Обов'язково ще побачимось на моєму каналі. Хто перший раз на моєму каналі, то, будь ласка, підпишіться, щоб не втратити мій канал і регулярно дивитися нові відео. Я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного дня ще раз. Побажань багато не буває. Ще побачимось на моєму каналі.